Базову техніку бойового гопака у книзі «Жовтяк» презентував Володимир Пилат тернополянам. У своєму 15-му виданні, тираж якого всього 1000 примірників, автор розписує закони дружби, робить настанови гопаківцям та розповідає, як виховати людину-патріота.
Тут дана повністю вся базова техніка, яка є початкова для початківців. Є і стійки, і копняки, і кроки різні, захисти, затули, перепони. Тобто все те, що потрібно для самого-самого початку, для виховання хлопчиків.
Вже 27 років у школі бойового гопака сухий закон та жорстка дисципліна, яку не можна порушувати. Серед гопаківців є бойові, розумові і воїни духу, останні з перерахованих найсильніші, каже автор. Кожне тренування починається з молитви та пісні.
Тут в книжці є, бачите, от як співають хлопці в колі, тому що коли співають хлопці в колі, тоді йде обмін енергетичними потоками.
Найголовнішим завданням автора – ілюстраціями та словом відродити традиції козацтва, нагадати молоді про повагу до побратима, батька, держави.